Презентуємо саме фрагмент виставкового проекту «Памфірова Маланка. Танець смерті та життя», який був експонований в Українському домі в Києві. А зараз ми частину експозиції, не цілу частину, лише привезли до Чернівців. Це десять костюмів, саме близько десяти-дванадцяти масок з Маланки. Також це розкадровки з фільму, фотобекстейджі зйомок від нашого оператора Микити Кузьменка. Вони дозволять нам побачити, як саме народжувалися ідеї і головні сцени з фільму, тобто які вже потім були втілені. Вважаю, що дуже унікальні є ці експонати, тому що їх можна переглянути тільки тут, тільки в Чернівцях, тільки в центрі Миколайчука. Це саме маланка, яка вигадана у фільмі. Це саме костюми створювалися для маланки, для однієї зі сцен, по суті, ключово, в ключову сцену з фільму створювалися ці костюми саме для використання у фільмі.
Твої гроші то не зроблять з тебе ліпшого тата.
Мене відвезли в фанерний цех «Ламель», такий завод є тут поблизу Чернівців, в селі Красноїльськ. І я там жила і ходила на завод впродовж тижня, на денні, нічні зміни, працювала з цими жінками, спілкувалася. Це мені допомогло багато зрозуміти про якийсь світогляд цієї жінки, котра тяжко працює, це дуже важка робота. Вперше з чернівчанами так само матиму нагоду і представлення, і також вперше дивлюсь це все близько. Сам герой фільму «Памфір» представляє такий певний, і, і дружина його, і взагалі ця вся сім'я представляє певний архетип української сім'ї, яка разом, яка йде до перемоги, яка не піддається якимось провокаціям.
Пропонуємо зазирнути у майстерню саме творців фільму «Памфір» та заглибитися у атмосферу створення кінокартини.
Підбиралися костюми, ну, ви самі бачите, що це все не штучне, це все натуральне. Ну, по картинам, ну, це все було, як то кажуть, на очах. Був два місяці підготовчий період, а потім вже були самі зйомки. Ми там дивилися, ми обходжували, ми ходили по хаті, ми ходили по обійстю цьому всьому, ми спілкувалися з газдами, косили, варили.
Якщо то він, за все заплачу. Ти?
Я подивився виставку, я подивився презентацію і сподіваюся прийти на прем'єру фільму. Дуже цікаво.
Костюми справляють враження, ніби вони просто роздягнули Герцаївський район, <laughs> привезли сюди і поставили костюм. Образи зібрані, хоча вони максимально йшли, традиційно відштовхувалися. Зараз українське кіно на тому етапі, що не можна пропускати взагалі ніяких новинок. Для Чернівців це взагалі це наше рідне, близьке для Буковини, тому варто сходити кожному.